Я вам хочу сказати, на даний момент Сполучені Штати поки що являються супердержавою, але ця адміністрація, вона за неповний рік наробила дуже багато шкоди для Сполучених Штатів Америки. Ми повинні абсолютно... Але це був процес. Це був процес, це тема окремої дискусії, яка, як на мене, тривала ще з двохтисячного року. І попередні адміністрації теж допускали дуже багато помилок, але ця перевершила вже за півроку самого себе. І на даний момент ми повинні чітко розуміти, що Україна повинна себе далі буде шукати в тому вже біполярному світі. Абсолютно очевидно, що це не буде Росія, абсолютно очевидно, що Штати залишаться як центр впливу, абсолютно очевидно, що це буде Китай. Ми повинні шукати себе отут в Європі. А з точки зору Сполучених Штатів Америки дуже багато допущено, скажімо так, помилок, і ви задаєте певні питання. А я прочитав сьогодні про те, що, виявляється, в Сполучених Штатах Америки від наркотики, зі за слів президента Сполучених Штатів, загинуло триста сорок мільйонів людей. Хоча в Сполучених Штатах Америки проживає триста сорок мільйонів, але це заява.
Вся Америка вимерла?
Ну, сьогодні прочитайте офіційну заяву з Трампа.
Може, він тисячі і мільйонів перепутав?
Але він про це написав. І проблема стоїть в тому, що я дуже часто і зараз спілкуюся зі своїми колегами і завжди ставив, скажімо так, демократію Сполучених Штатів як взірець, батьки-засновники Конституції наприкінці вісімнадцятого століття було запроваджено оця система зваг і стримувань. Три влади, Конгрес, судді, громадське середовище. І я не бачу їхньої позиції. Я не бачу позиції яструбів республіканської партії. Тому я розумію, що представники влади повинні говорити так, як повинні говорити. А я, як представник позапарламентської політичної партії, маю право сказати те, що я вважаю за необхідне, тому що вони нас вчили демократії, але на даний момент, ну, ми Януковича скинули.
Отак. А вони ще ні.